Дорогі друзі, вітаю вас із новорічними святами. Мені дуже приємно, що цей рік у нас пройшов з вами досить позитивно. За цей рік на мій канал підписалося шість тисяч триста шістдесят друзів. Це говорить про те, що те, що я роблю, що я показую, людям потрібне. Ще хочу подякувати, хто донатить на мій канал, щоб він міг діяти. На попередніх уроках ми з вами розглянули, як шиється шкірочка і як вона приєднується до уставки. Нижня частина рукава приєднується до уставки. Тепер я хочу показати, як воно з'єднується уставка із рукавом. Є різні варіанти. Ну, я зараз покажу, як це робиться, коли ми робимо з'єднуючим швом, черв'ячком. Ми вже цю техніку проходили, тому я дуже акцент на ній робити не буду. Це з'єднуючий шов. Я показувала в попередніх відео кольоровою ниткою, там видніше. Ну, тут я роблю на виробі вже готовому білим. Білим по білому, білими нитками. А перед цим я показувала кольоровими нитками, як робиться ця техніка. Так вона виглядатиме.
Таким черв'ячком можна з'єднувати було і уставку із рукавом. Ну, я тут з'єднала самим простим таким варіантом. І знову ж нам у пригоді став цей прутик на уставці і на рукаві. Чим він корисний для нас, не потрібно за кожним разом рахувати нитки, тому що коли нитки є рубчик, на ньому дуже важко рахувати тоненькі нитки. І тому прутик, дякуючи прутику, можна не рахувати нитки, а так по, по прутикові робити з'єднуючий шов. Коли тканина більш плотніша і дуже гарно видно рахунок ниток, можна не під прутик робити, не робити тут прутики, так як я то робила. Але воно і оздоблюючий варіантом, оздоблюючим варіантом служить і полегшує техніку з'єднання. Ось так, раз.
Отримуємо міцний з'єднуючий шов. І так у нас буде до кінця, з'єднуючи рукава із уставкою. В результаті вийде от такий черв'ячок. Ну, я думаю, далі немає смислу показувати, бо ця техніка вже у нас із вами вивчена. Бажаю в новому році миру всім нам. І дуже приємно, що вишивкою цікавляться дуже багато майстринь. Всього найкращого вам. До нових зустрічей!